Вже наступного тижня Путін їде до Китаю зустрічатися із Сі, там у них урочистості з нагоди е, завершення Другої світової війни. І, ну, вочевидь, він там їде радитися, да, просити ресурсів. Чи буде ще Сі давати ресурси на війну, чи буде ще фінансувати це все.
Сто відсотків.
От ми говорили, до речі, що Росія скорочує бюджети оборонні та, на наступний рік, але в них є прекрасні донори, які це все фінансують і підливають цю олію в вогонь постійно. І тут всі ви очікуєте наступного тижня, Путіну скаже: «Адабрямс, продовжуємо, зупинятися не треба».
Е, от ви правильно зауважили, по-перше, для чого він там їде. Це якраз зрозуміти, що ми робимо далі. Типа Росія, і що ж ми робимо?
Да-да.
Ти ж нам скажи, добрий друг китайський. От, е, що ми загалом робимо. Е, погодити певні оці маневри, кроки. І найголовніше, от те, що я про те, що кажу, якщо ми там продовжуємо все це, щоб Росію величезні проблеми і цей колапс може раптово на, на, настати, за одним, за одним виключенням. Якщо Китай не буде, не зможе це все закрити. Ну, чи не схоче, правильно так тут. Якщо він закриє всі ці дефіцити для того, щоб Росія не обвалилася, тоді, звісно, буде інша ситуація. І е, це буде продовжуватися. От якраз для цього Путін в першу чергу туди їде.
Угу.
От просто розуміти. І заодно презентувати ж знову. А це ж гра, да? Путін вважає й досі, що Росія гравець на глобальному, от, на цій шаховій дошці. Так, певної частини так. Але тим не менш, він продовжує діяти, що я і з тим домовлюсь, і там, і тим скажу то, тим скажу цей. І тепер треба їздити, як то кажуть, петляти Сполученим Штатам говорити одне, що ми вам Антарктику з тобою поділимо, і все буде чудово, будемо торгувати, дивись там Ближній Схід, і ми там тобі допоможемо, там і Ізраїль. Ну, оце вся історія, це, це вся маячня насправді.
Угу.
В Китаї він буде інше продавати. І обіцяти інше. І говорити, ну ти ж диви, ми ж з тобою ж друзі, прям країнами, від тебе залежимо, воюємо, і ми робимо все, що для того, щоб це. Більш того, він буде продавати знову ж історію про те, що якщо ми переможемо і ем, дістанемо найкращі вигоди в війні з Україною, території отримаємо, юридичне найкраще, щоб якийсь статус був, це ж тобі відкриває дорогу до Тайваню знову. Тобто кожен буде говорити те, що він хоче почути.